Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я практичний психолог і тілесний терапевт. І в цьому відео я розповім вам про позицію спостерігача та поділюсь з вами технікою, якась частина мене відчуває для того, щоб ви допомогли собі у разі надмірно сильних емоцій, як то приступ тривожності або панічної атаки. Що таке позиція спостерігача? Чи доводилось вам бувати у кінотеатрі? І якщо так, то ви знаходились у цій позиції спостерігача. Тобто ви спостерігали за тим, що відбувається на екрані, і ви не тільки спостерігали, ви відчували різні емоції, але в той самий час ви усвідомлювали, що все це нереально, що ви спостерігаєте за тим, що відбувається, і ви можете відокремити себе і свої переживання від того, що на екрані. Позиція спостерігача дуже корисна, її треба тренувати. І, по суті, всі mindfulness медитації, які ви можете знайти на моєму каналі, вони навчають тому, щоб ви навчилися свідомо виходити у цю позицію, спостерігацьку позицію. І я додам до цього ще техніку, яку ви можете застосовувати у моменті сильного нападу тривожності. І так, якщо ви зіткнулися з надмірно емоційним станом, ви знаєте, що в цей час, окрім того, що ви відчуваєте надмірно сильні емоції, крім того, ви відчуваєте також сильні тілесні симптоми. Це можуть бути серцебиття, це можуть бути ватні ноги, це може бути оніміння кінцівок або дуже інтенсивно сильне дихання. І ці симптоми, вони самі по собі дуже неприємні. Що зазвичай робить людина в такій ситуації? Зазвичай більшість людей намагаються якось позбутися цих симптомів. Тобто ми намагаємося це перервати, а це не працює. Не працює тому, що наша автономна нервова система, тому і автономна, що вона працює без нашого відому. І якщо ви вже відчули цю сильну небезпеку, якщо ви увійшли у цей емоційний надмірний стан, то найкраще, що ви можете для себе зробити, це перейти у позицію спостерігача. І я розкажу вам, як за 3 кроки це зробити. Тобто, перше, ви усвідомлюєте свої тілесні прояви, свої емоційні реакції і просто дозволяєте їм бути, якби називаючи, зараз в мене б'ється сильно серце, в мене ватні ноги, я відчуваю дуже сильне тремтіння.
Знаходите якусь точку опори, якийсь островок, де ви можете відчути хоч якусь стабільність, ви можете присісти або просто опертися ногами стоячи. І ви кажете, другий шаг, ви кажете, якась частина мене відчуває, і називаєте ту емоцію. Це страх або тривога, або навіть ви можете скористатися цією технікою у ситуації дуже сильного гніву. Ви визнаєте, і цим визнанням ви якби декларуєте, що ви не змагаєтесь, да? Тобто ви це відчуваєте, ви це приймаєте, і також ви кажете, якась частина мене, тобто не весь ви тотально. Оце дуже важливо усвідомити. Тобто формулювання, формулювання саме така, якась частина мене відчуває гнів. І в цей самий час ви переходите в цю позицію спостерігача. Тож техніка дуже проста, але її потрібно тренувати завчасно. Тобто спробуйте спостерігати за своїм станом у реальному житті. Не намагайтеся ігнорувати або позбутися якихось неприємних тілесних симптомів або емоційних реакцій. Контактуючи із своїми емоціями, називаючи їх, ви виходите в цю позицію спостерігача. І таким чином оцей стан, він стає меншим. Дивіться, коли вас поглинає емоція, це виглядає отак. Тобто ви менше, а це вас тотально накриває. Як тільки ви виходите в спостерігацьку позицію, то навпаки, оце ваш стан, оце ваша якась емоція, якісь прояви у тілі, і в той самий час якась інша частина вас виходить в позицію спостерігача. І в той самий момент ви отримаєте над цим процесом владу. Я думаю, кожен із вас знає про експеримент з квантової механіки, коли спостерігач впливав на результати експерименту. Тобто частка або хвиля, це виявляється, що це залежить від спостерігача. І так само і тут. Тобто ми можемо опановувати наш стан за допомогою цього ефекту спостереження. Ми виходимо в позицію спостерігача, і тоді саме ми впливаємо і ми даємо ознаку тому, що я можу зробити із цим станом, як він буде на мене впливати. Тобто ви стаєте хазяїном своєї емоції. А на моєму каналі ви можете знайти більше інформації і спеціальних медитативних технік для того, щоб навчитися стабілізувати свій емоційний стан. Тож підписуйтесь на мій канал і записуйтесь також на мої консультації.